Анатолій Валевський. Осінній букет. От і відшуміло, відколосилося веселе дзвінкоголосе літо. Відгуркотіло теплими нічними грозами, відпалало спекотними полуднями, висушивши степові трави до крихкої ломоти, і, вгамувавшись, пішло на спокій до наступного року. Настав час спокійної осені. Тихо і непомітно вступила вона на престол, визолочуючи все довкола благородним багрянцем і медовою жовтизною. Ще пробивається подекуди невеликими острівцями остання зелень, але й вона поступово гасне. Лише пишні жоржини та міцні чорнобривці все ще тримають оборону, радуючи око своєю нев'янучою свіжістю та яскравими фарбами. Наче палке вугілля багать, тліють червоні пелюстки благородних жоржин на тлі вірних чорнобривців, що виділяють трохи гіркуватий, з легкою домішкою полину, аромат, в якому вгадується післязвуччя шоколадної солодощі. Здається, вони ледь чутно шепочуть: «Ми будемо пам'ятати». Не варто гадати про що. Може, про оксамитові зоряні вечори, коли в гаях розливаються солов'їні трелі, і про чарівні слова ніжних зізнань, а можливо, про гіркоту розлуки, як знати. Пам'ять багатогранна, і чорнобривці з жоржинами зберігатимуть її до самих заморозків, коли їх стійкість все ж таки зійде на нівець. А ось гарбузи вже стали розсудливими. Вони своє призначення виконали, дозріли, як належить. Вільно розташувавшись на полицях комор, вони самовдоволено виставили опуклі боки, терпляче чекаючи своєї долі. Хтось із них піде на соковиті пироги, кашу та насіння, а комусь пощастить навіть потрапити на свято Хеллоуіна. Там їм доведеться досхочу лякати малечу і радувати їх батьків. Або, як знати, перетворитися на роззолочену карету для попелюшки, адже казки люблять усі. Але це вже кому як пощастить. А поки що зібрали квіти та гарбузи на столі в осінній букет. Нехай порадують наостанок теплом минулого літа і золотої осені, яка вже тихенько остигає, адже незабаром зима.